Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Минув ще один тиждень, а це значить, що сьогодні будемо ділитися враженнями від семиденки в Ен Бі Ей. Зараз буде заставка, і поки вона триває, подивіться, чи лайкнули ви це відео вже авансом, звичайно, і чи підписалися ви на цей канал, тому що це потрібно було зробити вже давно. Якщо ви цього не зробили, то е, ваша ялинка довго не простоїть, вона просто осипеться вам в чоботі і буде колоти потім весь тиждень. Давайте заставку і поговоримо про Ен Бі Ей.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, Ен Бі Ей. Минулого разу я говорив вам про те, що прийшов. Прийшов, здається, вже час нам поговорити про Орландо Меджик. І ось минулого тижня Паоло Банкеро став гравцем на Сході, гравцем тижня на Сході. І я такий, ну все, все, тепер точно потрібно про них говорити. І сьогодні я для вас приніс свої враження від Орландо Меджик. Нарешті дочекалися жителі е, чого? Флориди, так, правильно, звідти в нас Орландо, нормальної команди в себе, чекали вони більше десяти років. Нагадаю, останній раз Орландо в, в баскетболі, так, щось із себе уявляв, це ще команда та Дуайта Ховарда, Хедо Туркоглу, Джаміра Нельсона та Рашарда Льюїса. І ось Орландо в нас на сьогоднішній день є командою із найдовшою серією перемог. Дев'ять вони вже виграли поспіль, і потрібно трошечки пристальніше за ними подивитися. Отже, що собою уявляє сьогоднішнє Орландо як організація? Це команда дуже молодих хлопаків. За, якщо там винести за дужки цього Джо Інглса, якому там тридцять шість років, то їхній середній вік складає всього-навсього двадцять три цілих шість десятих років. Це, як самі гравці зізнаються, в них більше схоже на студентську команду, ніж на професійну. Так, професіонали в Ен Бі Ей звикли після завершення матчів просто роз'їжджатися по своїх мільйонних домівках. Ну, а ці хлопці тусують, щось там, барбекюшечка, всі справи. І ось ця ось сімейна така атмосфера, вона зараз виносить Орландо на вершину східної конференції і Ен Бі Ей загалом. Це команда, яка вміє захищатися, це команда, в якої нарешті запрацювали всі ці їхні піки на драфті, яких вони забрали. Останніми роками вони вибирали дуже часто саме в лотереї. І ось нарешті все це зійшлося, хтось там залікував свої травми, як той же Джонатан Айзек, мабуть, що кращий захисник цієї команди. Хтось просто нарешті під керівництвом нового тренера віднайшов свою гру, як це стосується Сакса, і хтось просто прийшов в Ен Бі Ей і показує тепер рівень, як той же Блек, який є новачком цього сезону. І це команда, яка не просто вміє, а й любить захищатися. Вони наразі є п'ятими за захистом в Н Б А, і це команда, яка є просто отакенними, отакенними, бляха, здоровенними лобуряками. Розмір цієї команди просто фантастичний. Насправді, то ем, кажуть, що коли повернеться Вендел Картер, то вони будуть грати із Картером на п'ятірці. Це зрозуміло, Гогою Бітадзе на четвірці, Пауло Банкеро, який на літньому чемпіонаті світу грав центра у збірній США, перейде на трійку, ну а Вагнер буде двійкою. Ну, а і там ще буде в старті, мабуть, що виходити оцей от Блек, пацанюра, який новачок цієї команди, який просто двохметрова дітіна на плеймейкері. Ну, тобто ви розумієте, що там може кожен з кожним фактично мінятися, і все це працює, і напрацювали ровно на п'ятий захист в лізі на сьогоднішній день. Трошечки страждає в них, звичайно, напад, як кожної молодої команди, трошки нестабільної, там десь не вистачає майстерності, десь не вистачає холоднокровності. Над цим, цим працює вже вище зазначений Інглс, так, якого взяли в цю команду не в баскетбол грати, не як гравця в першу чергу, так, а як ментора. І це дуже правильне рішення менеджменту клубу, тому що всі ми розуміємо, що буває із молоддю дуже талановитою, дуже багатою, дуже такою р'яною і гарячою, якщо там немає нормальних менторів. Гляньте, ось, будь ласка, хоча б на Мемфіс Грізліс минулорічний, ну, ну що, <laughs> ну, от, от і все, от і все, от вам і весь Мемфіс, в якого не було такого дядьки, як Джо Інглс. Тут Інглс є, і все це дійсно виглядає дуже і дуже непогано. Але це станом лише на сьогодні, це у нас початок грудня. Далі у команди Мозлі дуже важкий період. Починаючи із середини грудня, на них очікують просто феноменальні протистояння, дуже важкі для них. Це буде дві гри з Бостоном, потім будуть Бакс, потім виїзд на захід, там Suns, Warriors, Kings та Nuggets, потім Heat, Thunder, Knicks, Hawks. І все це буквально до там якихось двадцятих чисел січня. І ось такі ось буквально там три-чотири тижні дуже важкі будуть цієї команди. Якщо вони виповзуть із цієї м'ясорубки просто з п'ятдесятьма відсотками перемог, то діло буде. Можливо, звичайно, вони там в першому раунді і не заберуть собі перевагу у майданчику, так, але там е, зайдуть в плей-офф, і я думаю, що там пошумлять. Пошумлять, вже дуже е, свого роду їх чимось там навіть порівнюють із тими Орландо, про які я згадував раніше. Хоча тут, звичайно, трошки інша формація, скажімо так, цього всього. Але Орландо, за Орландо слідкуйте. Не лише Діснейленд, алігатори і Майамі Хіт є в цій Флориді, а є ще тепер і Орландо.
Нарешті. Тобто послідкуйте за цими пацанами, подивився я і подивіться тепер і ви. Що далі? Далі в нас in-season завершився. Нарешті in-season в нас як груповий етап. Чому я кажу нарешті? Тому що настільки все це цікаво насправді то виглядало, що далі лише цікавіше, і я цього просто-напросто дуже з великою... Ем, такою трем, трепетом навіть очікую, тому що in-season, не знаю, як там буде далі, але вже на сьогоднішній день він себе повністю виправдав як такий формат, навіть ті корти, я вже навіть придивився до них і такий, ну ладно, окей, хай буде. Іноді в деяких команд воно навіть і симпатично виглядає. Отже, in-season завершився, є в нас переможці, є в нас е, е, ті команди, які з вайлдкардом виходять до чвертьфіналу, і вже дуже скоро, на цьому тижні, в ніч проти середи в нас зіграють перші матчі чвертьфіналів, так, де зіграють Lakers Suns, Kings Pelicans і Bucks Knicks, Pacers Celtics в нас грають на сході. Ось так от в ніч проти п'ятниці буде зіграно півфінали і нарешті фінал у Лас-Вегасі. Загалом весь фінал чотирьох, нагадаю, тобто півфінальні поєдинки і вирішальний матч пройдуть у столиці е- ігор. Так, Ігор, Ігор, Лас-Вегас, Ігор, Лас-Вегас. Лас-Вегас, ви бачите, стає все більш і більш спортивним містом, не дивлячись на всі ці застороги стосовно того, що із гемблінгом у гравців Н Б А можуть бути величезні проблеми. До речі, із тим, як протринькати просто вагони бабосиків, можна ознайомитися ось в цьому відео. Я тут зняв топ десять банкрутів в історії Н Б А, і відосик залітає. Всім дякую, хто продивився, всім дякую, хто пролайкав. А ти, якщо цього не зробив, не подивився, не пролайкав і не написав комент, то не буде в тебе бабла. От, бачите, випуск у мене такий лише погроз. Навіть якщо твоя дівчина чи жінка по четвергах п'є каву із корицею, якщо ти не подивишся оцей випуск, то бабосів не буде ніколи. Перейшов уже, зробив там вкладочку наступну, так? От додивися оцей випуск і потім іди дивися той. Отже, так, in-season дуже крута штука, дуже нові такі, скажімо так, фарби приносить в Н Б А, чого вартує лише перемога Бостона над Чикаго. Бостону для того, аби вийти далі, як кращої другої команди, потрібно було вигравати із різницею чи то двадцять одне, чи то двадцять три очки, не так важливо, і там навіть з, е, застосували ось цю от тактику хакашак, так, яку було придумано, тобто навмисному порушенні правил на центрових, які погано пробивають е, штрафні, і цим шаком для Чикаго став цього разу Андре Драмонд, і там навіть Джо Мазула потім вимушений був на прес-конференції і пояснювати, так, чому вони це зробили, тому що, ну, американці до такого просто-напросто не звикли. Для них немає ніякої важливості в тому, з якою різницею завершився матч. Там є або перемога, або поразка, а там чи, чи мінус сорок, чи мінус два, ну, за великим рахунком, це лише так для соціальних мереж та журналістів має якусь вагу. Ну, а так, ви бачите, і ось такі ось нові досвіди для американців приніс in-season tournament. Тобто він буде жити, я вже в цьому впевнений, рейтинги дуже високі, матчі просто класні і прикольні, корти, я думаю, будуть ще більш дикими, буде ще більше класної форми від Nike, або не дуже класної. Всі ми знаємо, що Nike вже не раз говорить про те, що просто наплювали вони нахрен просто на всю історичну цінність такого явища в Н Б А, як Джерсі, так, оце Hardwood Classic, і просто ліплять, боже, як просто як кросівки Яніса Антетокумпо. Щось незрозуміле, яке прізвище самого грека. Отже, з in-season завершили, і далі в нас <laughs> полуничка. Полуничка у нас одна з новин, яка просто-напросто, ну, мене таке, what? Джош Гідді, так, і його нездатність відрізняти дівчат, яким вже є вісімнадцять і яким ще нема. Порушилася проти нього кримінальна справа за те, що він там із якоюсь п'ятнадцятилітньою та дитиною, ну фактично дитиною, так, зв'язався. Ця сама дитина в соціальних мережах виклала фоточку із підписом «Я щойно трахнула Джоша Гідді», і там сам Гідді такий довольний. По-перше, сам Гідді виглядає як п'ятнадцятирічна дівчинка, чи там якийсь семінаріст, який щойно вийшов із апачівальні попа Московського патріархату. Але отут от все, все зійшлося просто. Дві отакі дитячі невинності, але одна справа в тому, що Гідді двадцять один рік, а цій малій п'ятнадцять. Вже порушено кримінальну справу, але поки що для самого Гідді в плані його участі в матчах це нічого не значить. Після того, як з'явилася ця новина, він відіграв вже три поєдинки, відіграв доволі посередньо, як він взагалом проводить весь цей сезон, який для нього поки що складається не найкращим чином. Ну і, звичайно, це не буде так справа, так як із обвинуваченням у зґвалтуванні Кобі Брайанта, тому що масштаб особистості зовсім і зовсім різний, але те, що це може у підсумку зіпсувати певним чином сезон для О Кей Сі, про це, я думаю, можна говорити сміливо. Джошику, ну і всі, хто взагалі збирається там до школярок, щось там, десь там, кудись щось, потрібно бути обережним, пацани. І, звичайно, тут хочеться ще раз сказати про те, що е, слід правильно обирати своє оточення. Завжди, завжди, завжди. Гравці ен бе а, гравці ен еф ел, будь-які гравці, будь-які люди, в яких купа просто бабла і величезна медійка, ви маєте зрозуміти, що оці кінти, які ваші оці домашні всі, з якими ви там на районі ганяли м'яч із носків, із шкарпеток, їхня задача не тягати вам півасік із холодильника, а е, зробити все, щоб ви не потрапляли в ось такі ось ситуації. Ви їм нахрен це купуєте, оці всі їхні ципури, оці всі ланцюги, машини і будинки взагалі. Для того, щоб вони разом із вами гуляли. Давайте я буду разом із вами гуляти. Так я не п'ю, не курю і зроблю все, аби ви там зі школярками там не опинялися одні в темній кімнаті і після цього на вас заводили кримінальну справу. Ваше оточення має формувати вас як особистість і як спортсмена. Подивіться на всіх цих мега-дядьок типа Леброна. Я впевнений, що там були ситуації погірші, ніж у Джоша Гідді. Але тим не менш, те, як він зробив навколо себе оцей його весь environment, всі ці люди просто вберегли його від того, аби зараз якась там поліція, якоїсь там Каліфорнії заводила справу за, ну, фактично зґвалтування, так це буде так трактуватися, я думаю, неповнолітній. О, come on, пацан, ти, якщо ти попадеш все ж таки в тюрму, то е, ну, ти просто будеш в ролях показувати, що там відбувалося, і частіше ти будеш в ролі саме цієї п'ятнадцятирічної школярки. Хочеться, звичайно, щоб цього, цього не сталося, і якось це... Е, якщо винуватий, то хай сидить. Якщо не винуватий, то хай все це забудеться. Ну що, друзі, поговорили ми про Джоша Гідді, давайте тепер про нормальних пацанів поговоримо, про українців в ен бе а. І тут ем, Святослав Михайлюк краще провів минулий тиждень в ен бе а, ніж Олексій Лень, відіграв аж на дві хвилини більше, ніж Олексій Лень, але є один нюанс. Справа в тому, що Лень продовжує лікуватися від травми, яку він отримав ще чотирнадцятого листопада у матчі із Клівлендом, тому Олексій взагалі не грає. Ну а Михайлюк за попередній тиждень провів дві хвилини проти Чикаго, і все, більше Джо Мазула його не випускав. Ну, ситуація, як на мене, то трошки погіршується навіть для Михайлюка, і все менше і менше на нього розраховує тренери. Ви ж маєте розуміти, що тренери самі собі не вороги. І якщо в нього є гравець, який може підсилити гру команди, або який може просто її не послабити елементарно, він його випускає. І якщо цього не відбувається, значить Михайлюк на сьогоднішній день цього зробити не здатен. По українцям все, Лень продовжує лікуватися. За прогнозами, в двадцять третьому році, скоріш за все, ми його вже не побачимо. Михайлюк продовжує просто, я так розумію, що заробляти собі геморой, аби там також потім лікуватися від постійного сидіння на банки. Ну, хоча ось у нього непогано виходить іноді махати рушничком, також доволі непогано. За такі бабосики, я думаю, що багато б із нас погодилися махати рушничком десь на лаві для запасних ен бі ей. Ну що, давайте подивимося ще трошечки на турнірну таблицю. Тут цілком все е, зрозуміло, так, дивлячись на те, як команди грають у нас протягом цього сезону і протягом минулого тижня. Зокрема, на е, сході лідери це Бостон Михайлюка. <laughs> Ай, ти ж... Цей жарт, я над ним буду сміятися завжди. Подобається вам чи ні. Бостон Михайлюка. М-м.
Звучить. Отже, Бостон перший, далі Меджик та далі Бакс. І на дні турнірної таблиці там у нас Детройт, який жодного разу не виграв в листопаді, за весь календарний місяць жодного разу не виграв. А Монті Вільямс буквально за два роки пройшов шлях від тренера, який виграв всі матчі в листопаді, коли він тренував Фінікс, до тренера, який програв всі матчі в листопаді, тренуючи ось Детройт. Це при тому, що Монті Вільямс є одним з найбільш високооплачуваних тренерів взагалі у лізі. Ну і ще такі картинки, звичайно, почали з'являтися, типу команди, які виграли хоч одну серію плей-офф із часів обрання Барака Обами президентом Сполучених Штатів Америки. двадцять дев'ять клубів, нагадаю, з того часу вигравали хоч одну серію плей-офф. Вгадайте клуб, який жодного разу цього не зробив із листопада дві тисячі восьмого року. Це вам падонки за дві тисячі четвертий рік і за те, що ви тоді обіграли Лейкерс. Bad boy, тепер погані хлопці не тому, що вони погано себе ведуть, а тому, що погано вони грають в баскетбол. Karma is a bitch, my boys. Bad. <laughs> Ей, ти ж молодці. От. І на сході, зі сходом розібралися, і на заході у нас Міннесота, яка вже десять днів поспіль є лідером чемпіонату саме на західній конференції, і для Міннесоти це більше, ніж загалом в сумі. Так, вони були в лідерах заходу із часів заснування команди, тобто із часів з вісімдесят дев'ятого року. Ну, і навіть оці всі Кевіни Гарнети, Латрели Спрюели, Марбері, Лави і все оце ось ніколи не змогло навіть в сумі забезпечити десятиденний, ем, десятиденне лідерство Міннесоти на заході. Ну так, Мінічка молодець, продовжують, вони там продовжують. Ось нещодавно у нас тут ще й ем, вийшли вже кросівки Ентоні Едвардса. Виглядають непогано, не дивлячись на те, що це Adidas, але ну, непогано. До речі, там класний біф був у Адідаса із Кевіном Дюрентом. Дуже прикольно. Едвардс сказав, мовляв, я хотів би, коли його запитали, кого б із гравців ен бе а ти хотів би побачити в своїх кросівках, він сказав Кевіна Дюранта. Дюрант сказав, що ці величезні пальці на ногах жодного разу не взують ці кросівки, і на що офіційний, офіційний аккаунт Адідаса написав, що, мовляв, та яка різниця, ти все одно, старий дід, вже сиплешся, скоро завершиш свою кар'єру. А потім такі, упс, ми написали це із фейкового аккаунта. Ось так от два рази вдалося уколоти Кевіна Дюранта. Пригадуємо історію з фейковими аккаунтами Дюранта, як його розпинали просто-напросто за це. Е, ну і після Міннесоти там далі в нас Денвер, далі в нас Оклахома з поки що не офіційно невизнаним гвалтівником Джошем Гідді. Ну, от такі у нас трійка на заході, і закриває в нас таблицю заходу ще одна команда, до якої ми, чесно кажучи, трошки не звикли прям настільки низько її бачити. Це Сан-Антоніо Спьорс із Вембаньямою. Вембаньяма, який навіть вже в рейтингах, то лише я тут розказував про те, що Вембі не мій фаворит на новачка року, а тепер все це вже офіційно визнано. Чет Холмгрен тепер вперший в цьому рейтингу, далі вже йде Вембі і далі всі останні, хто нижче за два п'ятдесят. У Сан-Антоніо аж чотирнадцять поразок поспіль і просто хмари ходять над цим Сан-Антоніо, але я думаю, що у підсумку все у них буде добре. Друзі, я думаю, що все добре і буде у нас з вами, особливо, якщо ви зараз підпишетеся на цей канал, залишите коментар під цим відео і поставите лайк. І, звичайно, не забувайте, що наші Збройні Сили потребують нашої допомоги. Донатьте на армію. Якщо не знаєте, кому задонатити прямо зараз, то було б круто, якби ви це зробили для п'ятдесят сьомої бригади. п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади задонатили. Ну, а я, як завжди, я Макс, я розповідав вам про Ен Бі Ей, і я цілую ваші рожеві щічки. Дякую всім за увагу, всім пока, лайк, комент, підписка, ну і коментар. Коментар обов'язково, давайте разом просто розривати цей ютубчик з його гадськими алгоритмами. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.